Вітаю! Ви на каналі Bluefon. Зараз я вам покажу, як отримати дуже красиві UGC речі абсолютно безкоштовно. Вони підходять як і для хлопців, так і для дівчат. Для цього нам треба знайти таку гру Roblox Career Center. Вона, звісно, буде в описі. Заходимо в неї. Маємо ОК, все скіпнули. Так, тепер йдемо сюди от вперед. Йдемо потім направо, як бачите, там спавнимо, так йдемо направо, там, де є ось цей от телепорт. І нам треба в Боба Кафе. Нажимаємо на Боба Кафе та нажимаємо просто телепорт. Нас туди телепортує за пів секунди. Тепер йдемо до такого от бармена та треба з ним говорити. Треба до нього ось так от підійти. Треба на нього. Чекайте, зараз спробую на нього. Тут дуже багато людей, трошки незручно. Все, бачите? Коли воно висвічить на нього, нажимаємо E або нажимаємо на нього, та якраз таки тут ми можемо отримати ці чотири речі. Просто нажимаємо Strawberry Tea. І як бачите, нам приходить бейдж, що ми отримали цю річ, та ось от у нас якраз таки Strawberry Tea, полуничний bubble чай. Так само підходимо, нажимаємо знову E, беремо манговий чай. Ось от він виглядає так. Нам теж, до речі, приходить знову бейдж. Так, тепер підходимо знову до нього та нажимаємо. Як же тут багато людей, незручно. Так. Milk tea, тобто чай з молока. Бачите, він навіть такий коричневий, напевно, шоколадний також. Та так само робимо з самим останнім. Так, нажимаємо E. І та Thai, я не знаю, що таке Thai. Напевно, якийсь фрукт. Як бачите, нам прийшло 4 бейджа, у нас 4 ось такі от напої. Тепер можемо виходити з цієї гри. Заходимо в наш аватар, заходимо в Customize, тепер в Accessories, тепер в Face. І як бачите, ось ці 4 речі. Тобто Strawberry Tea, бачите, ось так от він на мені виглядає. А потім далі Thai Tea, тобто якийсь фрукт, потім молочний чай, та ще якийсь, я вже не пам'ятаю який. Ось такі от 4 чаї. Мені дуже подобається такий от чай, я, напевно, його таки буду носити. Ці 4 речі отримуються дуже швидко, за лічені секунди, але я думаю, вони підійдуть для багатьох аватарів. Всім дякую за перегляд, всім пока!